Біла Церква знову оплакує героя, який віддав своє життя за мирне небо над Україною. Від отриманих поранень, виконуючи бойове завдання на Курщині, загинув солдат Роман Гончарук. 45-річний білоцерківець був стрільцем 61-ї бригади. Прощання з ним відбулося традиційно у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшла майже сотня рідних, знайомих та небайдужих до горя родини. Відтепер спочиває Роман на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Щирі співчуття усім, хто знав захисника.
Ми його настільки гарно знали. Добра дитина. Ну, от і вся родина, патріоти. Я не можу вам передати словами, настільки це боляче, що Україна один за одним втрачає таких людей, таких синів.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Романа, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Водій автомобіля, який насмерть збив 19-річну дівчину на пішохідному переході неподалік мікрорайона Гайок, відпустили під цілодобовий домашній арешт. Про це нашому телеканалу повідомили рідні загиблої, посилаючись на ухвалу суду. Відповідний запобіжний захід обрав Шевченківський районний суд столиці ще 5 листопада. Втім, за словами матері, вони побоюються, що молодика не покарають через заможність родини. Адже, використовуючи свій статус, вони можуть ймовірно впливати на хід розслідування. Також, як стверджують рідні, особливо насторожило те, що правоохоронці навіть не просили у клопотанні взяти горе керманича під варту. До того ж, про дату та час судового розгляду родину Аліни не повідомляли. Зазначу, згідно з ухвалою, підозрюваний не має права покидати населений пункт без дозволу слідчого, прокурора або суду, має утримуватися від спілкування зі свідками та здати свої паспорти тощо.
На сьогоднішній день мені достовірно відомо, що моя дитина, переходячи цей пішохідний перехід, не бігла, не користувалась телефоном, ні з ким не балакала. Вона вільно собі пересувалась по цьому переході, тут не було ні машин, нічого. І ці вброси, що є в соціальних сетях і в телеграм-каналах, це можуть бути навіть вброси тої сторони. Я хочу додати, що я обіцяла своїй доньці, що я буду сильною, що я не буду плакати, що я все зроблю, що залежить одна ж від нашої сім'ї, щоб він був покараний.
Ну, обіцяти, що він сяде, я не можу, бо в наше время все вирішують гроші.
Ну, на момент, коли б приймалося рішення його звільнення, не було запрошено в сторону потерпілих, це не мати, не батька. Прокурор виніс на суд самий м'який вирок, який можна було винести. Це винесення під домашній арешт. Скажімо так, не були ще там взяти якісь факти прокурора, слідчих, суду, то що в нього було раніше порушення правил дорожнього руху, були адміністративні покарання. Ну, саме таке сугубо, щоб це було неодноразово перевищення швидкості. Тобто це тому, що людина ганяє, літає, прокурор, скажімо, був на їхній стороні. Це нам дуже багато чого говорить, так як нам відомо, що люди дуже багаті. І вони можуть впливати на слідство, на проведення суду, затягування судового процесу. Ну, це ми саме більше боїмося. Ну, скажімо так, ми будемо боротися, ми звичайні люди, ми не мажори, як названі, да? Тобто ми ж розуміємо, що в даній ситуації корупція, зв'язки і в нашій судовій системі, прокурорсько-судовій системі можна домовитися. Ну, я думаю, бажаю, що на нашій стороні буде правосуддя, ми будемо все робити до цього.
На Білоцерківщині виявили незаконні сміттєзвалища небезпечних відходів. Як повідомили у Київській міській прокуратурі, зокрема, вони працювали у мікрорайоні Гайок та селі Шкарівка. Також ще одне у селі Зазим'я Броварського району. Фірми не мали ані ліцензій, ані необхідного устаткування для утилізації таких відходів, тобто батарейки, лампи, шприци, небезпечні рідини звозили на ділянки і нічого з ними не робили. Внаслідок цього відбулось забруднення земель площею понад 7 тисяч квадратних метрів. Зокрема, у ґрунт потрапили такі шкідливі речовини, як мідь, хром, цинк, фосфор, свинець та інше. Завдані державі збитки оцінюють у понад 9 мільйонів 300 тисяч гривень. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Вкрав дефібрилятор у столичному метро та привіз його до Білої Церкви. Як повідомляють правоохоронці, 38-річний білоцерківець на станції метро «Університет» дочекався, коли приїде потяг, та коли не було пасажирів на платформі, від'єднав від спеціального кріплення дефібрилятор і втік. Надалі чоловік спокійно поїхав додому, де хотів його продати, проте не встиг. Його затримали. За скоєне чоловіку загрожує до 8 років в'язниці.
На вивіз сміття у громаді планують підвищити тариф з 1 січня наступного року. Відповідний проєкт рішення оприлюднено на сайті міської ради. Натомість, як йдеться в документі КТП 1028, діючі тарифи встановлені на рівні цін 2022 року та не відповідають дійсності через збільшення витрат. Зокрема, на оплату праці зросли ціни на автозапчастини, мастила й оливи, обладнання та комунальні послуги. А ось підвищення тарифів, кажуть на підприємстві, дозволить своєчасно оновлювати контейнери та сміттєвози, покращити якість надання послуг. Тож, якщо відповідне рішення погодять члени виконкому, плата за управління побутовими відходами на одну особу в місяць збільшиться від понад 9 гривень до майже 13. Детальніше, хто і скільки тепер буде платити по новому тарифу в приватних будинках та багатоквартирних, читайте на нашому сайті bc.espreso.tv. Через повномасштабну війну багатьом українцям довелося починати життя з нуля. Вони втратили житло, роботу і стабільний заробіток. Тож держава відкрила для внутрішніх переселенців нові можливості, надає ваучери на безоплатне навчання та гранти на власний бізнес. Як українці користуються такою можливістю і втілюють свої мрії, дивімося разом.
Надія застала повномасштабну війну у Херсоні. Упродовж 6 місяців російської окупації. Там вона щодня виходила на улюблену роботу, варила каву і годувала херсонців. Утім, залишатися далі було небезпечно. Тож разом із сім'єю приїхала до Києва в 2022 році. Жінка вже має великий досвід підприємництва, тож і тут вирішила відкрити власну кав'ярню. Для цього подалася на грант за програмою «Власна справа» від Державного центру зайнятості.
Ти приїхав, в тебе нема, ну, знову нічого нема. Ти строїш все з нуля, тобі в будь-якому випадку дуже потрібен якийсь старт. І цей старт, окрім твоєї сім'ї, команди людей, які тебе підтримують, зробила держава. Це дуже круто. Коли написався бізнес-план, коли почали допомагати менеджери, дзвонити, питати, що там, як там, зустрічатися на каву, допомагати. Тобто я побачила, що ці люди так само зацікавлені в тому, щоб підіймати економіку, допомагати людям відновлюватися.
Надія відчинила кав'ярню незадовго після захисту бізнес-плану. За грантові кошти вона придбала необхідне обладнання, найняла на роботу інших внутрішньо переміщених осіб. Жінка також допомагає тим, хто мріє працювати у кавовій галузі. Тож Надія у своєму закладі навчає усіх, хто хоче набути навичок бариста чи відкрити власну ресторацію.
У нас два види навчання конкретно тут.
Але в них у всіх є галузі. Тобто людинка приходить, вона навчається каві від зерна до чашечки, це щоб працювати і, в принципі, засвоїти цю професію. А другий момент – це вже від зерна до чашечки і доведення бізнесу. Тобто ти вивчив програму, як робити всі напої, меню, калькуляцію, все входить, абсолютно, документація, центр зайнятості, всі дозволи, це ж все дуже важливо. Працевлаштовані люди, створення робочих місць, тому що ми відкриваємо заклад, по-перше, для себе, а по-друге, ти повинен працевлаштувати людей.
Пані Анастасія родом з Луганщини. Приїхала до Ірпеня ще 2014 року. Тут вона заснувала корекційний інклюзивний центр для дітей у 2020-му. Але через наступ окупантів її заклад був вщент зруйнований. Після деокупації Київщини жінка подалася на програму «Власна справа» та успішно захистила бізнес-план.
Грант я отримала в серпні 2022 року, і вже 1 вересня був відкритий новий центр. Дітки почали повертатися, вони дзвонили, запитували, чи є фахівці, чи є куди повертатися, чи є чим займатися з дитиною. Тому, коли вже центр я відкрила, діти почали повертатися, і вже в кінці 2022 року практично 90% дітей були повернені в місто Ірпінь.
Максимальна сума гранту – 250 тисяч гривень. Гроші можуть бути спрямовані на придбання або оренду обладнання, меблів, сировини, землі чи приміщень. Обов'язкова умова отримання коштів – створення щонайменше одного робочого місця. А для тих, хто планує освоїти нову професію, держава пропонує програми перекваліфікації. Так можна опанувати одну зі 155 професій та спеціальностей цілком безоплатно. Такою можливістю скористалася пані Ірина. Жінка за фахом, вчителька української мови та літератури. Працює у школі в місті Обухів на Київщині, куди переїхала 2014 року з Луганщини. Водночас пані Ірина наважилася подати заявку на отримання ваучера, бо хоче надалі професійно розвиватися.
Звернулася до центру. Вони запропонували мені перелік спеціальностей, за якими я можу навчатися. І серед них я обрала саме психологію, тому що це найближче для мене, це така професія, яка тісно перегукується з моєю професією. І я обрала навчальний заклад, склала іспити і вступила у 23-му році в університет Григорія Сковороди в Переяславі. І так почалося моє навчання. Вже в цьому році маю вже отримати Диплом магістра. Для мене це велика радість, і я була задоволена, що отримала таку нагоду. І я думаю, що кожен, хто прагне розвитку і щось змінити в своєму житті, особливо от в час війни внутрішньо переміщені особи, які не можуть там знайти собі роботу або через певні причини не можуть виконувати ту чи іншу роботу.
Подати заявку на грантові програми можна через портал «Дія». За потреби із цим можуть допомогти фахівці центру зайнятості. Там також підкажуть, як заповнити заявку на освітній ваучер. Це можна також зробити самостійно на сайті Державної служби зайнятості. Вже понад 20 тисяч українців отримали гранти на власний бізнес. І лише за цей рік стільки ж скористалися ваучером на навчання, з яких понад 14 тисяч – люди віком від 45 років, понад 4 тисячі – внутрішні переселенці. Наталя Стареправо, Юлія Бельська, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
Якщо ви не знаєте, до кого звернутись за допомогою, оббили всі пороги державних та муніципальних установ, а вас ігнорують, телефонуйте у нашу редакцію за номером 068 905 06 26. Ми завжди розберемось у ситуації та покажемо це в ефірі. Хамське ставлення та агресивна поведінка отоларинголога у лікарні номер 1. Саме з такою історією до нас звернулась мешканка міста. Як розповіла нашому телеканалу Лідія Іванівна, вона пішла на прийом до лора, тому що стала погано чути. Вичекала чергу та, зайшовши в кабінет, одразу відчула негатив від лікаря. За словами потерпілої, він постійно був незадоволений, висловлювався некоректно та наголошував, що вона нікому не потрібна. Довів жінку до сліз, а у висновку ніякого лікування не призначив та наполягав на стаціонарі. Згодом пацієнтка пішла у приватну лікарню, де їй повідомили, що госпіталізація вона не потребує, а з вухами все гаразд. Нині ж старенька після перенесеного п'є заспокійливі та відходить від стресу.
Біля кабінета я почула, як він розмовляє з попередньою людиною, яка зайшла переді мною, теж пожилою людиною. Він весь час на нього кричав, обзивав ніщими. Я вже боялася заходити в кабінет, але все ж таки зайшла. Він грубо повівся зразу. Він взяв подивитися вухо так, що я не знаю, як він його не одірвав те вухо. Ну, це все я витерпіла. Потім він сказав, що треба йти вам в стаціонар. Не сказав, що з тими вухами, йти лягати в стаціонар. Я кажу, вибачте, призначте мені лікування, поки Амбулаторну я не маю можливості зараз лягти. Він сказав, що плювать йому на те, чи я маю, чи не маю. Йому треба, щоб заповнити койко ліжка у лікарні.
У міській лікарні номер 1 на інцидент відреагували та попросили вибачення у жінки. Як прокоментував нашому телеканалу директор медзакладу Роман Ревунець, конфлікт дійсно спровокував лікар, який вже отримав догану, суворе попередження та залишився без премії. Крім того, керівництво з ним провело бесіду щодо поведінки з іншими пацієнтами.
За всієї цієї історії є його пояснення і є відповідна відповідь з боку лікарні, але у мене була зустріч в тому числі і з сином постраждалої внаслідок цього конфлікту. Прямої шкоди не було, проте ми всі розуміємо, що навіть словесна образа може інколи навіть і до смерті привести. Я завжди колегам кажу, що ви думаєте, що ви кажете. Інколи людина може вийти з вашого кабінету, померти від іншої хвороби, а разом з тим це буде пов'язано з вашою образою, доведення до смерті. Все може бути. Тому ми про це все говорили. Йому буде винесено догану. Я розумію всі моменти, які спіткали ці події. От, і той емоційний фон, який був в нього, безумовно, можливо, йому б краще було і не виходити в цей день на роботу. Разом з тим відбулося те, що відбулося. І син вимагав звільнення. Я йому сказав відверто, що за всіх обставин, які існують, я не буду його звільняти з роботи саме за цей даний випадок. Тому що якщо відкинути всі емоційні моменти, хоча вони всі важливі в нашому житті, існує на сьогоднішній день колосальна проблема з тим, ким замінити лікаря, раз. По-друге, ми маємо розуміти, що мало спіткати, що він на рівному місці раптом почав проявляти подібне хамство. Безумовно, є в нас кожного свої індивідуальні особливості і свої психологічні. Він людина імпульсивна, і є певні життєві обставини, в яких він знаходиться, і виходу на сьогоднішній день немає.
З огляду на цю скандальну подію ми вирішили вийти та запитати у білоцерківців, чи задоволені вони наданням та якістю медичних послуг у лікарнях Білої Церкви, та чи зіштовхувались вони із неналежним ставленням.
Ми стараємося туди не ходити.
А чому?
Ну, таке отношення дуже, дуже.
Не завжди бувають приветливими, добрими такими.
Не да, приветливые, грубые.
Ну, ви самі це розумієте, що я можу сказати.
Тобто не дуже задоволені?
Не дуже задоволений, да.
А чому?
Ну, є свої, казав, питання, свої нюанси.
Ну, якому врачу ще попадеш, як він відноситься, а так взагалі свій домашній лікар чи сімейний, то нормальне отношення, і медсестра дуже гарна.
А чи зіштовхувались ви з неналежним ставленням до себе взагалі в лікарнях?
Ну, я лично ні.
Ну, в міських лікарнях, да, але тільки що записуватися дуже довго треба. Так що треба тут щось змінювати, я думаю. Ні. Був у першій лікарні і доволі задоволений обслуговуванням.
Хотілося б, щоб до людей, які приходять, особливо похилого віку, такі як ми, молодіж така, да, щоб до нас краще як-то відносилися. А не знаєте, не тільки говорили, ну що ви хочете, вік такий. Ну, знаєте, я розумію, що вік. Но, однако, ми ще живі, правильно? Якщо ми приходимо до вас, якщо ми звертаємось до вас, якщо ми хочемо якоїсь, ну, скажімо, допомоги, або просто навіть доброго слова, просто навіть так. І то воно допомагає, знаєте? А так, як приходиш другий раз, на тебе навіть і не дивляться, що у тебе там і як у тебе там. І не завжди уважно вислуховують, скажімо так.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину, але наша команда продовжує моніторити інформаційний простір, аби завтра вийти до вас зі свіжою підбіркою головних новин. Тож вмикайте телебачення щодня о 18, 21 та 23 годинах. Бережіть себе і Україну.